Як наростити такі потужні лілії, саме так я назвала сьогоднішнє відео, і ви переконаєтеся, ви побачите, що ці лілії дійсно є потужними. Про усі секрети їхнього вирощування сьогодні у відео. Отже, якщо ви завітали сьогодні до нас, то знайте, що ви на каналі Садівничому з Прикарпаття про сад, город, дизайн, декор. Лілії зовсім невибагливі рослини. Це легка культура щодо вирощування. Навіть висаджувати лілію можна як на початку сезону, так і всередині, тобто під час цвітіння, так само й восени, наприкінці садівничого періоду. Єдине, що їй не сподобається, якщо вже продовжувати тему легкого догляду, то це те, що лілію не можна турбувати безпосередньо після цвітіння, а дочекатися, щоб вона скинула усі листочки, бо цибулинка після квітування починає набирати масу, силу, вона розвивається і наростає за рахунок кореневої системи і, власне, завдяки цьому листю. Тож, чим довше листячко триматиметься стебла, тим довше воно годуватиме цибулинку і, відповідно, тим більше квіток на наступний сезон вона вам подарує. Тому розуміємо, що потужність лілії залежить в першу чергу від величини, розміру, потужності цибулини. Через це й не можна зрізувати стебло одразу після цвітіння. Тож, якщо ви з тих садівників, кого дратує довгий цибах без квіток, і ви тут же тільки-но відцвітуть квіти, і вам аж свербить рука його зрізати, то ви зробите дуже велику помилку. Або ж, як захочете комусь подарувати лілію з власного городу, красиву, ароматну, ще й на високому стеблі, мало не з квіткового магазину, і зріжете її надто низько, теж тоді ризикуєте залишитися на наступне літо без квітів. Отже, велика здорова цибулина – це найперша запорука такого хорошого, якісного, презентабельного вигляду лілії. Ще добре знати, коли ви купуєте лілії, коли ви бажаєте їх придбати, варто поцікавитися, до якого виду вони належать. В принципі, лілії можна грубо поділити на дві категорії. Одні з довгими квітами, схожими на грамофон, є трубчастими і їм подобаються слаболужні ґрунти, тому при висаджуванні додамо їм деревного попелу в ямку. Інші ж, а це переважно східні гібриди, надають перевагу кислим ґрунтам, як і більша частина усіх лілій.
Знаючи такі нюанси і вподобання тих чи інших сортів, ви можете їх сміливо поєднувати навіть в одному квітнику, але одним підсипаємо, як я вже сказала, попіл, а других треба підкислити. Тобто кожному сорту своя посадкова ямка з індивідуальним наповненням. Таких правил дотримуємося при висаджуванні лілій тоді, ну, коли ви вже хочете ретельно догодити цим квітам. Чи впливатимуть правила висаджування лілій на висоту їх стебла і на якість квітів? Звісно, що так, але більшим чином висота квітів залежить від генетичних даних, бо більшість лілій сягають у висоту метр, метр двадцять. Все залежить ще від того, де ви їх посадите, бо якщо на сонці, то вони будуть нижчими, а в півтіні вони мають властивість витягуватися. Так чи інакше, зріст лілій – це сортова особливість. Наприклад, О Т-гібриди зростають дуже високими, через що їх в народі почали називати лілійними деревами, що є, звісно, помилкою, бо ніяких лілій дерев не існує. Це, ще раз наголошую, цибулинна рослина, і кількість пуп'янків на квітконосі залежить саме від розмірів цибулини. Щодо підгодівлі, лілія, мушу сказати, нічого не боїться, крім грибкових захворювань, і з цієї причини я підживлюю її виключно мінеральними добривами. Жодної органіки, ніякої настоянки із кропиви, з курячого посліду, ніякого коров'яку. Якщо б довелося лікувати, то тільки фітоспорином проливала б землю. Для насиченості кольору, ну раптом, якщо я помітила, що квіти не такі яскраві, підгодовую в цьому випадку їх фосфорно-калійними добривами. Що ще може загрожувати цибулині лілій? На жаль, миші. Цибулинка солодкава, вона до смаку мишам. Іноді після зими я не дораховуюся деяких лілій. Занадто волога ділянка, лілії і цього не люблять, тому висаджуйте їх на узвишші. Ну і ще одне, занадто мілке висаджування. Лілії хочуть заглиблюватися. Вкриття на зиму жодного, лілії не вимерзають, не мульчуйте їх, не будуйте хатів для мишей. Тож, як бачите, з мінімальними зусиллями ви цілком будете спроможними виростити такі чудові лілії за нашими підказками на своїй ділянці. Як завжди, раді бути вам корисними. Запрошуємо до перегляду наступних відео на нашому каналі.